Доброго ранку, ми з України. Це виноградник Яремаки Анатолія, місто Кривий Ріг, Україна. В цьому ролику ми знімаємо гібридну форму Балабанова Урум. Це одна із кращих форм цього селекціонера на нашому винограднику. Вона вже готова, вона відноситься до ранніх по терміну визрівання. Це щепа, якій вже п'ятий рік, це третє повне плодоношення. Урум завжди віддає відмінний врожай. Грони тут красиві, смачні. Вони підійдуть як для продажі на ринку, так і для власного споживання. Урум має двохстатеву квітку, завжди в нього хороше запилення, без нарікань, без всяких горошинь, ніколи не підводить. Грона тут дуже великі, помірної щільності, вага грон нерідко більше 1 кг, ягода тут вагою 14-16 грам. Такого темно-рожевого кольору, м'якіть тут м'ясисто-соковита, гармонійного смаку. Шкірка при споживанні не відчувається, осами та гнилями не пошкоджується. Коріння чубуків хороше, морозостійкість десь біля 23 градуса морозу. Це був Урум.